Черги на під'їзді до кордону, черги на ка пе пе та на паспортному контролі, а ще в туалет. І це не все, що може вас чекати на польсько-українському кордоні. Але скоро все це залишиться в минулому, а точніше вже з наступного року. Чому? Просто Польща і Україна планують суттєво поліпшити прикордонну інфраструктуру. Більше того, процес вже стартував. То які зміни на нас очікують? Власне, про це я і розкажу у цьому відео, тож додивіться його до кінця. А краще прямо зараз підпишіться на наш канал, адже далі ще багато цікавого про життя та роботу за кордоном. Почну з довгоочікуваного нововведення, яке днями запрацювало на кордоні. Мова про є-чергу, яка тепер доступна і водіям автобусів. Завдяки є-черзі водії можуть бронювати місця на кордоні у визначені дати та у визначений час. Таким чином відпадає необхідність стояти у заторі, а це і зекономлений час, і зекономлені гроші на пальне. Поки що система працює у тестовому режимі і лише на двох пунктах пропуску – Шегині та Краківець. Але як тільки стануть зрозумілі усі недоліки є-черги, її оптимізують та запустять і на інших пунктах пропуску. Статися це може вже на початку жовтня. Відтоді поїздки на автобусі до Польщі стануть значно комфортнішими. До речі, про комфорт. Якщо ви перебуваєте за кордоном і хочете надсилати гроші в Україну у максимально зручний спосіб, скористайтесь сервісом transfergo. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Зараз transfergo проводить конкурс, переможці якого отримують подарункові сертифікати у п'ятсот злотих, тож покваптесь приймати участь. А я поки розповім про інші зміни, які з'являться на кордоні найближчим часом. Електронні черги – це, звісно, чудова річ, але на кількість авто на кордоні вони ніяк не впливають. То як можна зменшити їх кількість на кожному пункті пропуску? А все дуже просто – збільшити кількість самих пунктів пропуску. Власне, це і планується зробити. Україна відкриє дев'ять нових ка пе пе із Євросоюзом, причому більшість з них буде якраз на кордоні з Польщею. Окрім того, модернізують вже існуючі пункти пропуску. Про все це офіційно заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Що зараз мається на увазі під словом «модернізовано», точно сказати важко. Проте відомо, що усі пункти пропуску на кордоні з Польщею поступово будуть перетворюватися на єдині. Що це означає? Зараз, щоб потрапити з України до Польщі чи з Польщі до України, вам треба проходити два пункти пропуску. Тобто спочатку вас перевіряють прикордонники однієї держави, а потім іншої. Після створення єдиних пунктів пропуску перевірка буде лише одна. Польські й українські прикордонники знаходитимуться в одній будівлі, і лише одна з двох змін буде перевіряти вас на ваш багаж. Прем'єр очікує, що такі зміни пришвидшать інтеграцію України в європейський простір, пришвидшать перетин кордону та зменшать корупцію.
Але як воно буде насправді, ніхто не знає. Як то кажуть, поживемо, побачимо. А як ви оцінюєте ті кроки, які робить Україна та Польща для покращення ситуації на кордоні? Розкажіть у коментарях, можливо, ми разом з вами знайдемо рішення, до якого уряди країн ще не додумалися. Також не забувайте ставити лайк і підписуватись. Перша віза про життя та роботу за кордоном.